Дійшло до того, що вже гаристичні акти. Ну ви розумієте, що, починаються в Польщі. А я ж вам казав, от ходив по цим всім дипломатичним заходам в Європі і так далі. Казав, що в Європі не можна нічого попускати. Бо якщо будете попускати, вони в один день прийдуть до вас. Європейці не вірили, хоча ж ми, українці їм це доносили. Російська агентура поприносила туди вибухівку, різні дітонатори і так далі. І хотіла це все провести через там служби DHL, в тому числі, щоб в Америку це все доставлялося. Його та, понятно, знайшли, але поки його шукало, вже декілька складів підзірвалося в Польщі. Отака, от історія. В новинах мало про це, що намагається. Це скриті так далі, але це вже відбувається. І чим далі це буде йти, чим далі Європа буде нічого не робити. А це соплі свої жувати, тим далі це й буде відбуватися. От я просто з них дивуюсь, як вони не могли побачити. От Україна з ними поруч От, бачить, що в Україні відбувається. Вони що думали, зражки про щось домовиться можна чи що. От, будь ласка, вже наявно дрони літали. Якось дуже вони специфічно на ці дрони зреагували. Вже зі зі, зі сторони там Білорусі літають ці зонди, е, типу, як це, які погоду виміряють, типа, да? але ж там теж вони замасковані під дрони, які розвідують територію. От, будь ласка, тільки політали ці зонди, е, пронесли вибухівку зараз. В Польщі в АйЧЛ. От теж про питання рівень безпеки в Європі, який, як вони це все контролюють. Ну, я кажу, що ви про це думаєте, пишіть в коменти.